Малоінвазивна хірургія доступна і у Могилеві-Подільському. На базі окружної лікарні інтенсивного лікування вже проводять такі оперативні втручання, що не завдають значних травм тканинам і загальному стану пацієнта. Сучасне обладнання дозволяє робити безліч малоінвазивних операцій, зокрема лапароскопічним методом.
Хвора поступила в бригаду швидкої допомоги в хірургічне відділення, зробили дообстеження, зробили ультразвукове дослідження, знайшли камінці в жовчному міхуру, зняли приступ. І, як завжди, ми повинні планувати при гострому холециститі операцію в найближчий час. Зробити через три або чотири проколи, це робиться спеціальними троакарами, розрізи до п'яти-десяти міліметрів. Через, використовуючи відеостойку, ми, це дозволяє нам зайти туди камерою вже в черевну порожнину, подивитися, де цей жовчний міхур, його витягти, дисекцію зробити, видалити. І в кінці кінців хвора після операції, згідно сучасних стандартів, повинна в цей же день встати і на наступний день піти додому. В принципі, в нашому відділенні так це і робиться. І операція, вона проходить інколи важко, інколи легко, але завжди треба пам'ятати, що кожна операція – це відповідальність, і ми повинні роботу, продумувати цю роботу від А до Я.
На операційному столі пані Ганна, їй шістдесят чотири роки. За день жінку доправила до лікарні швидка допомога із жахливими болями у жовчному міхурі, з якого пацієнтці видалили камінці методом лапароскопії. Такий спосіб оперування забезпечує мінімальні втручання у організм, завдяки чому такі операції легше переносять і самі пацієнти. Наступного дня ми зустрілися з Ганною Іванівною. Жінка усміхнена, щаслива та вдячна лікарям-хірургам Могилів-Подільської лікарні.
Я дуже вдячна, дуже вдячна анестезіологу Олегу Володимировичу і Денису Івановичу. Я дуже вдячна їм за те, що ви мене, вони мене знов поставили на ноги. За три дня буквально. І я вже зможу поїхати до внука і внукові варити смачненький борщик, ліпити варенички і крутити голубчики. Я дуже вам вдячна, Денис Іванович.
Дякую, Галина Івановна. Ми вдячні теж таким пацієнтам, як Галина Івановна. По-перше, ми... це приємно, коли людина після операції каже тобі дякую, посміхається і відновлюється, і швидко відновлюється. Галина Івановна молодець, ми поважаємо, любимо своїх пацієнтів. І, в принципі, саме головне, що ми видужуємо, йдемо вперед і даємо здоров'я людям.
Якщо є якісь проблеми у вас, не держіть у собі, приходьте, вам допоможуть обов'язково. Тут дуже гарні врачі, талановиті.